Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні хотів би вам показати ось такі штори в кабіну комбайна Case. Є вони у нас трьох варіантів, трьох кольорів. Це ось такий синій, яркий червоний та бордовий. Розміри у нас переднього ламбрикена на лобове це йде довжина два двадцять і висота сімнадцять сантиметрів. І на двері шторки уголки висота шістдесят та ширина тридцять вісім.
Ни за что не отвечает.
Матеріал у нас декоративний нубук. Також в нашому магазині ви можете замовити штори під замовлення. Ось по цьому номеру можете звертатися. Є у нас в магазині стенд з видами тканини, ламбрекенів, точніше китичок оцих. Можете зв'язатись, замовити або через Viber, або по телефону.
Я считаю, що на коліна випав з.
Також, якщо бажаєте замовити якісь запчастини до тракторів ем те зе, е, можете звертатися за номером телефону в описі до цього відео, або по посиланню на наш сайт, або інстаграм, також в описі. На все добре, до побачення.